Сьогодні вже другий е, етап е, проекту, який називається «Подаруй бібліотеці книгу». Е, Сьогодні громадська організація за підтримки наших меценатів вирішила провести такий проект і на постійній основі його робити кожного кварталу. Тобто дарувати книги, цікаві книги, сучасні книги для дітей різних вікових груп. Тому сьогодні ми прийшли до вас з презентацією, з першим таким подарунком, для того, щоб ви змогли ознайомитися з цими книгами. У співпраці з пані Надією, старостою села Зарічово, ми обговорювали це до того. Я думаю, що ми на постійній основі це будемо робити.
Я думаю, що кожна наша книга, вона знайде свого читача. Я, ми тоді рихтували по програмі, яку в нас просили наші читачі. Ну і що я думаю? Ми щиро дякуємо і надіємося, що вони співпрацювати і далі. І у нас це буде кожного кварталу поповнювати все більше і більше книг.
Ми пропонуємо прочитати вам «Чарівник Смарагдового міста». Книг в цій серії аж шість.
Моє хобі – кататися на велосипеді, але люблю саме ліпше читати. Діти вчаться тут доброго.
Люблю читати книжки та вже за літо прочитала дві книжки.
Полки в нас звільнилися, на них можемо ставити нові книги, чекаємо їх з нетерпінням. Ми безмежно вдячні громадській організації «Наш дім Перечин», що в них виникла така хороша ідея поповнювати бібліотечні фонди, оскільки вони останнім часом майже не поповнювалися. Це прекрасна ініціатива. Ми їм дуже гарно дякуємо від імені всіх наших читачів.